Олександр Усик завершує кар'єру. Тудум.
Після перегляду інтерв'ю Потапа?
О, до речі, якось дивно, да, що така послідовність, власне, йде. Усик оголосив про завершення кар'єри і ось що планує зробити перед цим. Усик має намір піти зі спорту після ще двох поєдинків. Тобто ще два боя буде. Перш за все, Олександр каже, що дуже хоче зустрітися з переможцем бою Деніел Дюбуа і Джозеф Паркер.
А, я думав, з переможцем Євробачення цього року.
Він... <laughs>
Циферблатом.
Думаю, у мене залишилося півтора-два роки в боксі. Я почуваюся чудово, але готуюся тільки до двох поєдинків, не більше. Тільки два, заявив Олександр Усик в інтерв'ю. Ви собі уявляєте, наскільки після цих слів зросте його гонорар за участь в цих двох поєдинках?
Так. Мені
І реклама в
І
здається, боксери.
Інстаграмі.
наскільки в нього виростуть реально ціни на рекламні контракти. І мені здається, що якщо реально от, хоче людина, нехай він проведе і нехай тьфу-тьфу-тьфу, ці бої будуть, безумовно, для нього успішними, от, і тоді вже можна дійсно всім казати пока.